Так, усім привіт. Сьогодні буде відео на таку тему, яка краща самка. Всі ви хочете великих крилів термонської білої. І яка краща самка, 5 кг чи 6 кг? Я вам буду наводити от приклад, зараз буду виводки глистувати, вакцинувати. Буду показувати вам самки з крилятами і буду розказувати. От, наприклад, в даному випадку самочка 5 кг. Тобто ця самка, да, якби вона була, наприклад, кітна, чи дати відпочити, вона буде мати 6 кг, але вона годує 8 штук. Тобто я рахую, що молочна самка, якщо вона і має вагу, то, ну, є такі, звісно, в мене теж попадалися самки, що вони вагу і тримають, і вони і годують крилят. Але в основному молочна самка буде худа. От вона вже 30 днів крилятам, і я її вже покриваю. Сьогодні покрив. І тобто вона ще 10 днів з ними побуде. Я прощупаю, щоб крилятка в неї всередині. І я її забираю, вона 20 днів віддихає і опять проводить крилят. В такому режимі вони працюють. Тобто оця самка, що вона працює і дає вам постійно крилят. А якщо вона буде у вас 6 кг, а крилят не буде, я рахую, то і смисл з тої самки. Тому от в даному випадку самочка 5 кг, 8 криляток. Їм ще нема місяці. Місяця ще немає, 25 днів. От, йдемо далі. Так, следующий экземпляр. Самочка у нас, хто мав РЦ 442. 5,5 кг самка. Така самочка. Не дуже довго, але хребтата. Це я її крию самцем F1. І виходить от 9 таких маляток. От 9 штучок натягнуто. Тобто, ну, лишить її крилят. Так, ну, бо може хтось я не взяв. 4, ні, 5, 9, є всі. Може, в клітці лишив. Ось такий на вигляд самочка. Термонка, це вона в роботі. Ну, щоб ви собі одну. Бачите, соски присутні в неї, годує крилят.
Ось така самка. Оце по неї. Я не пам'ятаю, в Харків поїхали вони чи в Дніпро. Квадрати по ній. Ті самці, що я виставляв. Це вона дає такі квадрати. Отака в неї тілобудова. Криїв F1 самцем, самець величезний, поза 6 кг, і дає отакі вони крилятка дають. 9 штучок, а ну кинемо на вагу 25 днів. Ой-ой-ой. 640 грам. Криля 25 днів. 9 штук. І квадратики такі, бачите? Тому по-різному. Самка повинна бути працювати. І зараз я її опять крию. 10 днів крилята прощупую. Все, ці крилята вже залишаються самі в 40 днів. Самка далі собі працює. І погнала так круглий рік. Повинно надати 7 окролів. До 7 окролів, 6-7 окролів в рік. По 8, по 9 крилят. Ото самка. А якщо ви хочете 6 кілограмову, то хай вам приводить 2 окрола в рік і буде вам 6 кілограмова самка. Тому по-різному. Зараз ще покажу 6 кілограмові. Так, погнали далі. Так, от третя самочка. Самочка перша кровка. Теж по РС 442. Крита самцем. Це перша кролочка. Це вона перший раз родила. От криляти їй 40 днів. Проглистував її другий раз, переважив кіло 300, кіло 400. 8 штучок. Вона вигодувала. Ось такі малята. Є екземплярчики навіть такі гарні. Ось такі крилята. Її вага зараз 5 кг. Ну, через 10 днів вона опять буде переводити крилята. Ми її забрав. Зараз вона буде відпочивати, набиратися сил. І вона була, то що по вискочках. Да, вона була з вискочок. Я її залишив і дуже удачно залишив. Самочка гарна. Гарне потомство по ній. Ось такий виводочок 8 штук. І от така самочка. Термонка у всій красі. Головка, вушко. Все в неї є. Ось такий вигляд в неї. Худа, понятно. Тому що відгодувала крилята, дуже гарно відгодувала.
Ось така молочна самка. Тому не може бути вона постійно в роботі. Цікава головочка маленька. Вушко. А шкірочка, що ви собі понімали, папірова. І вона постійно в роботі. Тобто, якби їй дати віддихнути, вона була б 6 кг. Але вона для того, термончі, для того вони є самки, що вони повинні постійно працювати. У мене такий варіант. Або з крилятами, або кітна. Все, другого варіанту не дано. Курити вони в мене не курять. Така генетична здатність цих кроликів, вони повинні постійно працювати. Так, йдемо далі. Так, і кульмінація. От виводочок 2 місяці, 2 місяці і 2 дня. Найменший кролик 2 кг, найбільший кролик. Зараз подивитися, що це він. Ні, не він. Десь він. Такий збитий кролисько. І важить. Зараз, зараз я знайду. Де він? 2,4, бачите? 2 місяці, 2 дня. Ну, зараз десь знайду того кролика. О, це, мабуть, це вай. Дивіться, 2 750. 2 місяці, от самчик. От мама його. Батька вже немає, це був п'ятий батько. Вже було йому під 4 роки. Вже він був дуже старий. Він відійшов. Це я зараз самці звідси всі замовлені. От дивіться, от самка теж 5,5 кг. Ось така самка, от по ній дід. Ось такий самчик. Цей самчик вже замовлений. Це я такі ексклюзиви виставляю, вони йдуть по окремій ціні. То дивіться, він по розміру такий, як всі, а вагу має зашкальну. Бачите, 2,4, а цей один 2,7. Що цей кролик нам скаже? 2 250 самочка. Отакі самочки по мамі я собі лишаю. Це піду далі. Зляв кров, дуже хороша кров зійшлась. Дивіться, яка стріла. Оце такі самочки стріла, бачите? 2 місяці далі вона візьме ще корпуса і буде мама. Бачите? Мама і дочка. Ось такі самочки підуть далі в роботу. Дуже хорошо кров зійшлась.
Хто має такі крилі А5 за 1, за 2, за 3, то вже самки. Ось такі кров. Тому самки різні бувають. Зараз покажу вам, 6 кілограмів не буду тягнути, вона з крилятами. Може, витягну зараз. Покажу її і покажу крилят в гнізді. Ось такий виводок 2 місяці. Тобто на м'ясо вже можна деякі екземпляри вибивати. Зайчики. Але шкода, це все піде на плем'я. Самці тут всі заказані, а самочки собі залишаю. Тут три самочки і всі собі залишаю. Будемо трошки чистити ремонт. Старі самки будемо вибраковувати, які не хочуть працювати, чи які вже зморилися. Будемо залишати молодь. Це самочка. Трошки їй дав відпочити. Вона трошки щось заїздилася. Вона зараз відпочиває. Тільки покрив її пару днів назад. І все. І вона собі далі піде в роботу. Так, продовжуємо. І, звісно ж, 6-кілограмова к'юшечка. Її пофіг. Вона це дуже потужний кріль. Не міг я від неї добитися молочності. Але слава Богу, це і самки третій окрол показала вона гарну молочність. Розкрилася вона. Тягне зараз 8 крилят. І все чітко. Тому по-різному буває. Ну що? Це ця легендарна к'юшка. Це по-возному. Так що ось так, по-різному. Також чи залишати вискочки самки, чи залишати менші, по-різному. Дивіться, лишаю три сестри. Одна йде, наприклад, там в 3 місяці має там 3800, друга має в 3 місяці 3500, третя має в 3 місяці 3200. Всі три розв'язую. І, ну, не 3200 розв'язую, а чекаю десь, щоб в неї була вага вже під 4 кг. Наприклад, ті трошки швидші сестри там вже в 3,5 місяці і ближче вже до 4, то щоб вона набрала вагу. І що ви думаєте, найсильніша з них лишається та сама менша. Ну, по-різному. Є, що вискочка сильна самка. Тому все треба пробувати. Все треба пробувати і залишати там, ну, наприклад, я лишаю таку, наприклад, три сестри там самок, і з них може залишитися, наприклад, тільки одна хороша самка на відтворення, а то все може забракувати. Тому це по-різному. Це все треба дивитися.
Така вона трошки з характером, ця самка. Може пригнути зараз. Тому це треба все займатися і все відбирати. Відбирати самки, залишати і 5 кілограмові, і 6 кілограмові, і дивитися по молочності. Саме головне молочність. Молочність і здатність відтворювати. То, щоб самка йшла опять в злучку і опять вам приводила крилят. Якщо та самка вам буде 6-7 кг, а в рік приведе вам два рази крилят, ну, я рахую таку самку нерентабельно тримати. Рентабельна самка — це що принесе вам 6-7 окролів. Оце рентабельна самка. Тому вирішити вам, я показав, що які є. Різні є. Але головне, щоб вони давали гарно крилят, і крилята були здорові і швидко росли. І це вся задача наших самок. Гарна молочність, щоб вони швидко крилися, не холостили і працювали як чіткий механізм. От і все. Тому всім гарних окролів, всім гарних здорових кроликів. І я вам буду вам показувати відео. Пишіть коментарі, які ви хотіли відео, що я вам підготував, такі буду відео готувати. Тому всім до побачення.